Легко, коли ти дивишся. Якщо ти не дивишся, ти не орієнтуєшся, дуже складно.
Аби вміти допомогти дитині, житомирські педагоги проходять тренінг з невідкладної допомоги на догоспітальному етапі.
Базовий курс домедичної допомоги – це для педагогічних працівників від дошкільнят загальної середньої освіти і для позашкільної освіти. До 1 вересня пройшли 200 чоловік. З грудня місяця по сьогоднішній день це близько 420 чоловік. Плануємо, що це пройде курс 1200 чоловік, закінчиться це 1 липня.
Курс триває 8 годин. Спочатку теорія, а потім практика.
Будемо вчити накладати сучасні джгути, це по типу кет, гумові нам більш звичайні джгути. Будуть тиснучі пов'язки, будуть пов'язки на шию, на кінцівки, на тулуб, пов'язки, тампонування рани.
Вчителі говорять, що вміють надавати домедичну допомогу, але це ті знання, які потребують повторення.
Ну, помінялися норми. Те, як нас вчили в пединституті, коли я вчилася, все помінялося. Турнікет тримали один час, зараз інший час.
Ірина додає, що вже доводилося надавати домедичну допомогу.
Коли влітку ходили з дітьми на екскурсії до лісу, до парку, було. Наступали на скло, можливо, щось десь ручку там зачіпляли. Було. І кровотечу треба було зупиняти.
Діти можуть травмуватися при різних обставинах, і вчитель має вміти швидко реагувати, переконана Валентина.
Діти є діти, вони бігають, вони падають, вони приходять часом нездорові до школи, з ними постійно щось трапляється. Тому я думаю, що це дуже-дуже дуже важливі для нас навички. Отримавши певні навички і знання, все-таки людина стане сміливіша, не буде боятися. Задля цього це все і робиться.
Для педагогів такі майстер-класи проводять у Житомирському медичному інституті. Вони не безкоштовні. Гроші виділили з міського бюджету, зазначили у департаменті освіти.
672 тисячі на навчання 1200 вчителів. На одну людину 580 гривень. І тому це фінансування.